Пропонуємо передивитись ще один лот брендового взуття UGG. Це лот номер 33. Взуття йде без коробок. В кожному лоті будуть платформа, в кожному лоті будуть міні. В кожному лоті будуть модель бантики, банти. Отже, давайте детально подивимося. Розміри в лоті самі такі ходові. Багато 38, 39, 40. Так, ось це, дивіться, у нас просто нема часу. Це лежали вони поряд з рижими, наприклад, з цими, і взяли на себе ворсу цю. Тобто вам треба буде запастись. Так, силікон. Вам треба буде запастись щіточками, бумагою, щоб наповнити їх і щоб придати форму, щоб вони були такого товарного виду набули. Щіточки, спреї і так далі. Так, без взуття сказала, ходові розміри самі ходові сказала. І так, тасмани. Це супер-супер така ходова, зараз дуже популярна модель. Лот складається з двох блоків. Ось це ми перший блок передивились. І ось він другий лот. Він йде по нижчій ціні, це відкриті тапки. Тобто носочок відкритий. 10 пар в кожному лоті. Щоб дізнатись ціну, дізнатись умови та зробити замовлення, телефонуйте, будь ласка, по номеру телефону, який ми вказали в описі. Це просто чудова модель. Отже, лот номер 33 може бути саме твоїм. На зв'язочку.